Погляд на карту російського впливу в Африці налаштовує на несподівані висновки. Незважаючи на те, що Росія глибоко втягнута у війну з Україною та маріонеткову війну із Заходом, їй вдається вправно розширювати свій вплив на величезному африканському континенті, одночасно витісняючи європейський та американський вплив. Більше того, навіть в Африці відбуваються прямі зіткнення між українцями та росіянами. Хоча така картина виглядає переконливо, вона, як і часто буває у подібних випадках, не відображає усієї складності ситуації. Дійсно, африканський корпус росіян приносить їм відчутну користь, однак його оцінка і позиція в Африці набагато складніша, а нещодавне падіння режиму Башара Асада може стати небезпечним прецедентом для Москви. Як Кремль будує свій вплив в Африці? Чого він прагне на темному континенті? Давайте розберемося в цьому. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. У середині січня президент Центральноафриканської республіки Фостен Аршанж Туадера прилетів до Москви. Під час розмови з президентом Путіним він висловив подяку від імені всього свого народу за допомогу, яку Росія надавала його батьківщині протягом останніх років. Ваша постійна підтримка не тільки допомогла відновити стабільність у нашій країні, але й дозволила нам зайняти міцні позиції серед суверенних держав. Ми продовжимо співпрацювати задля зміцнення безпеки та кордонів країни. Заява Туадери – це більше, ніж просто дипломатична ввічливість. Хоча говорити від імені всієї нації може бути перебільшенням, Туадера справді завдячує своїм становищем і владою Російській Федерації. Коли у дві тисячі вісімнадцятому році в країні з'явилися перші підрозділи Вагнера, урядові війська контролювали майже виключно столицю Республіки Бангі. За шість років за допомогою російських найманців та поставок зброї з Росії вони розширили свій контроль на більшу частину країни. Хоча вони все ще далекі від придушення збройних повстань, що роздирають Центральноафриканську Республіку, немає сумнівів, що пряма загроза правлінню Туадери була відвернута за допомогою Москви. Тим часом президент Туадера лише один із багатьох африканських союзників Кремля. Ізольована та піддана санкціям Заходу Росія прагне створити блок дружніх держав на глобальному півдні. Шукаючи союзників в Африці та на Близькому Сході, Кремль пропонує те, що можна описати як виживання заради ресурсів. Цікаво, що це збігається з нещодавнім підходом Трампа до України, який полягає в наданні допомоги в обмін на доступ до української сировини.
Однак, повертаючись до Африки, лідерам, які стикаються з внутрішніми чи міжнародними проблемами, браком міжнародного визнання, санкціями, збройною опозицією чи громадянськими війнами, Кремль пропонує допомогу в утриманні влади. В обмін на це він отримує прибуток від видобутку природних ресурсів – золота, нафти, алмазів або навіть лісозаготівлі, використовуючи територію країни для своїх політичних цілей. Вперше ця модель була випробувана в Сирії. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Росія розпочала інтервенцію, щоб допомогти президенту Башару Асаду перемогти озброєну опозицію. Хоча цей план не увінчався повним успіхом, головним чином через втручання інших держав, Туреччини та США, російська присутність дозволила Асаду зберегти владу ще на десять років. Однак у геополітиці нічого не буває безкоштовним. В обмін на допомогу Асаду Росія отримала частку в прибутках від видобутку нафти і плацдарми для проєктування влади через військові бази в країні. Портовий комплекс у Тартусі та аеродром у Хмеймімі уможливили проекцію сили на Близький Схід та Середземноморський регіон. Сирія, звичайно, не в Африці, але цей приклад варто згадати з двох причин. По-перше, ця країна слугувала логістичною базою для російської експансії вглиб Африки. По-друге, пропозиція африканським лідерам була схожа на ту, яку прийняв президент Асад. В обмін на відсоток від експорту природних ресурсів країни Росія гарантує пакет виживання режиму, комплексну послугу, що включає політичний захист, військову допомогу і навіть пропагандистські та дезінформаційні операції. Важливо пам'ятати, що російська експансія в Африці почалася задовго до повномасштабної війни в Україні. Сумнозвісна група Вагнера вперше з'явилася на континенті у дві тисячі сімнадцятому році. У середині грудня того ж року з'явилися кадри, на яких видно, як вагнерівці тренують суданські збройні сили. Російські найманці також мали підтримувати уряд у війні з Південним Суданом та охороняти золоті, уранові та алмазні копальні, отримуючи за це відсоток з прибутку від видобутку. Про це ми розповідали у випуску, присвяченому Судану. Частково платою за ці послуги була також угода, яка дозволила російському флоту використовувати суданські порти і потенційно побудувати військово-морську базу в країні. Це дало Росії доступ до Червоного моря і далі до Індійського океану. Присутність російських кораблів у цьому регіоні також дозволила б контролювати південний вихід із Суецького каналу і протоку Баб-ель-Мандеб, що з'єднувала Червоне море з Аденською затокою, ключові вузькі місця на одному з найжвавіших торговельних шляхів у світі.
У дві тисячі вісімнадцятому році оперативники Вагнера з'явилися ще у двох африканських країнах. У Лівії вони навчали солдатів маршала Халіфи Хафтара користуватися російськими системами озброєння та охороняли нафтові родовища, отримуючи частку прибутку. Ця ж модель була повторена і в Центральноафриканській Республіці, де найманці врятували уряд президента Туадери від краху. Зараз вони забезпечують підготовку урядових сил, особисту охорону президента і підтримку у військових операціях проти активних партизанських угруповань. В обмін на це вони отримують прибутки від видобутку золота та експорту деревини. На цьому африканська пригода групи Вагнера не закінчилася. Малі стала наступною країною, яка отримала російську військову підтримку. У травні дві тисячі двадцять першого року в результаті перевороту до влади прийшов генерал Асімі Гойта. Однак його становище було хитким. Малі зіткнулася з численними озброєними опозиційними групами, включаючи ІДІЛ та місцеву філію Аль-Каїди. А північний регіон Азавад, населений туарегами, з дві тисячі дванадцятого року контролювався сепаратистськими угруповуваннями, які вимагали незалежності. У цих умовах російські найманці не лише тренують місцеві збройні сили, але й беруть участь у військових операціях проти джихадистів і туарегів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року вони підтримали малійську армію в наступі на Азавад і захопленні Кідаля, одного з головних міст регіону. Плата, як і скрізь, прибутки від видобутку ресурсів, переважно золота. Можна резонно запитати, чому росіяни вирішили використовувати приватну військову компанію для своїх експедиційних сил, а не регулярну армію? На це було кілька причин. По-перше, Росія часто підтримувала лідерів або угруповання громадянської війни, які не були визнані легітимною владою на міжнародному рівні. Так було в Лівії, де російські найманці приєдналися до сил маршала Халіфи Хафтара, або в Судані, де вони підтримували Мухаммеда Дагало і його повстанські сили швидкої підтримки. Неофіційний статус Вагнера дозволяв Кремлю заперечувати будь-які зв'язки з цією організацією. По-друге, втрати, яких зазнав персонал Вагнера, не обтяжували російський уряд. Це були не російські солдати, відправлені Кремлем на війну, а найманці, які воювали за гроші. І третє, Росія не була обтяжена жодними порушеннями міжнародного права або відвертими злочинами, скоєними групою Вагнера. Таким чином, російська операція в Африці проходила успішно і приносила очікувані результати, але лише на деякий час. Повномасштабне вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого сповільнило російську експансію на темному континенті, хоча й не повністю. Коли після перших тижнів стало зрозуміло, що план швидкого захоплення Києва і завершення війни провалився, а зібраних сил недостатньо для перемоги над українською армією, Кремль почав гарячково залучати резерви, в тому числі й експедиційні частини.
У березні тисячі найманців групи Вагнера були перекинуті з Африки на Донбас, де вони провели більше року до захоплення Бахмута у травні дві тисячі двадцять третього року. Лише невеликі контингенти залишилися в Малі та Центральноафриканській Республіці, що значно обмежило їхню діяльність. Тим не менше, від планів розширити сферу впливу в Африці не відмовилися. Навпаки, схоже, що війна в Україні прискорила цей процес і призвела до того, що найманці були замінені регулярними російськими військовими частинами. Повстання Пригожина і похід на Москву в червні дві тисячі двадцять третього року яскраво продемонстрували, що хоча неформальні і дуже автономні парамілітарні організації, такі як група Вагнера, є корисними інструментами міжнародної політики, вони легко можуть вийти з-під контролю. Більше того, після вторгнення в Україну протистояння із Заходом перейшло в нову, більш відкриту фазу, і боротьбу за вплив в Африці можна було вести під власним прапором. Також стало безглуздим приховувати втрати в Африці, роблячи вигляд, що гинуть не російські солдати, а найманці, які не мають відношення до Росії. У порівнянні з війною в Україні ці втрати непомітні для російського суспільства. Так, наприкінці дві тисячі двадцять третього року почалося формування нового експедиційного підрозділу при Міністерстві оборони Африканського корпусу. Він мав складатися з колишніх членів групи Вагнера та досвідчених солдатів з елітних частин російської армії і замінити організацію померлого на той час Пригожина в її африканських контрактах. Спочатку корпус взяв на себе операції в Лівії та Сирії. Група Вагнера, яку тоді контролював син Євгена Пригожина Павло, залишила в зоні своєї відповідальності Малі та Центральноафриканську Республіку, дві країни, де вона вже встигла пустити глибоке коріння. Перевороти в наступних африканських державах і виведення західних військових місій дозволили Кремлю розширити свою присутність на континенті. У вересні дві тисячі двадцять другого року в Буркіна-Фасо стався військовий переворот, в результаті якого до влади прийшов капітан Ібрагім Траоре. Одним з перших його рішень стала зміна міжнародної політики з прозахідних на проросійські позиції. У лютому дві тисячі двадцять третього року на вимогу нового президента французький контингент, який раніше підтримував уряд у боротьбі з терористичними угруповуваннями, залишив країну. Менш ніж через рік його місце зайняв російський африканський корпус. У січні дві тисячі двадцять четвертого року перші російські солдати з'явилися в Буркіна-Фасо.
Майже ідентичний сценарій мав місце в Нігерії. У червні дві тисячі двадцять третього року президент країни Мохамед Базум був повалений командувачем охорони президента генералом Абдурахманом Чиані. Новий лідер майже одразу зажадав виведення американських солдатів з країни, і у квітні дві тисячі двадцять четвертого року росіяни з африканського корпусу переїхали на колишню американську базу в Ніамеї. У серпні місцеві ЗМІ повідомили, що в Екваторіальній Гвінеї з'явилися російські інструктори, які, як вважалося, контролюватимуть передачу влади від нинішнього президента до його сина. Однак груба сила у вигляді російських найманців – це лише один бік медалі. Кремль пропонує своїм африканським союзникам і більш витончену допомогу. У дві тисячі двадцять першому році в Бангі, столиці Центральноафриканської Республіки, відкрився перший з так званих російських будинків. Відтоді подібні об'єкти з'явилися в багатьох інших країнах. Російські будинки вже відкрилися в Малі, Буркіна-Фасо, Нігері, Екваторіальній Гвінеї, Чаді, Танзанії, Замбії, Сьєрра-Леоне, Єгипті та Південній Африці. Планується відкриття нових у Тунісі, Анголі, Алжирі, Гвінеї та Сомалі. Офіційно російські будинки покликані сприяти розвитку російської культури, мови та африкансько-російської дружби. Однак культурно-просвітницька діяльність – це лише невелика частина їхньої роботи. Їх справжньою місією є проведення операцій впливу. Не випадково перший російський дім очолює Дмитро Ситий, близький соратник Євгена Пригожина, який починав свою кар'єру у відомому агентстві інтернет-досліджень, більш відомому як «Тролі з Ольгіно». За даними Африканського центру стратегічних досліджень, Росія є провідним розповсюджувачем дезінформації в Африці, відповідальним за близько сорок відсотків усіх дезінформаційних кампаній на континенті. У своїх операціях впливу Кремль розпалює антизахідні настрої, просуває свою роль як антиколоніальної держави та виступає за лідерів держав-союзників. Окрім ботів і тролів, які поширюють проросійські наративи в соціальних мережах, для цих кампаній залучаються місцеві журналісти, впливові особи і навіть цілі редакції, які спонсоруються Кремлем. Спочатку операціями впливу займалися структури, пов'язані з Євгеном Пригожиним та його бізнес-імперією. Після його смерті ця мережа була націоналізована і перейшла під контроль Росспівробітництва, Державного агентства при Міністерстві закордонних справ і так званої Африканської ініціативи, пропагандистського підрозділу Африканського корпусу. Активність пропагандистської мережі анітрохи не зменшилася.
З огляду на масштаби російської участі в Африці, яка знаходиться за тисячі кілометрів від Російської Федерації, виникає питання: чому Росія так активно задіяна в Африці? Чому, будучи втягнутою в криваву, тривалу війну в Україні, вона вкладає величезні ресурси в підтримку режимів у такій віддаленій частині світу? Перша причина очевидна – ресурси. Росія сама є значним виробником ресурсів, але загалом не використовує цей потенціал ефективно, особливо щодо неенергетичних ресурсів. Однак Росія є ефективним виробником хаосу та військової сили, особливо у слаборозвинених регіонах. Тому Кремлю легше отримати економічний і стратегічний вплив за допомогою військової сили, ніж за допомогою інших, менш агресивних дій. У нещодавно опублікованому звіті про діяльність групи Вагнера в Центральноафриканській Республіці один з її членів говорить про це так, цитата. «Тут є величезні поклади алмазів і золота, а скільки ракет «Хаймарс» можна отримати за кілограм золота? Тож ми і тут захищаємо свою батьківщину. А гра йде про те, хто отримає вигоду від африканських ресурсів – Росія чи Захід. Золото, алмази, деревина, рідкоземельні метали. Африка містить величезні і досі нерозвідані природні ресурси, і Росія у простий, але жорстокий спосіб хоче отримати до них доступ. Однак ресурси – це ще не все. Хоча Росія безсумнівно отримує фінансову вигоду від їхньої експлуатації, це не ті ресурси, які могли б суттєво компенсувати витрати на війну та санкції. Для ілюстрації, за оцінками у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках Росія могла б заробити два з половиною мільярди доларів від видобутку африканського золота. Це вражаюча сума, доки ми не порівняємо її з витратами Росії на війну в Україні, які за різними оцінками становлять кілька сотень мільйонів доларів щодня. Таким чином, прибуток від видобутку золота в Африці за два роки покрив би витрати Москви лише на тиждень-два бойових дій в Україні. Тим не менш важливо пам'ятати, що Африка є все більш помітним ринком збуту для російських товарів. Обтяжена західними санкціями, Росія шукає нових торговельних партнерів і знаходить їх на глобальному півдні. У листопаді минулого року міністр закордонних справ Сергій Лавров оголосив, що обсяг торгівлі між Росією та африканськими країнами досяг історичного максимуму – двадцять чотири з половиною мільярди доларів. Що продає Москва? Ви вже здогадалися – зброю. Росія є найбільшим експортером зброї до Африки.
Африка також є одним із найбільш швидко зростаючих демографічних регіонів світу. Навіть більше, один з небагатьох регіонів, де природний приріст населення залишається позитивним. Тут проживає півтора мільярди людей, одна шоста населення світу. Для старіючого російського суспільства Африка є ресурсом робочої сили і навіть рекрутів. У лавах російської армії в Україні з'являється все більше солдатів з таких далеких країн, як Сомалі чи Сьєрра-Леоне. Окрім відчутних економічних вигод, континент важливий для Кремля із політичних причин. Африка є найбільшим блоком держав у Генеральній асамблеї ООН, маючи п'ятдесят чотири зі ста дев'яноста трьох голосів, двадцять вісім відсотків. Присутність на континенті, особливо в Лівії, також дозволяє контролювати міграційні шляхи через е, Середземне море, тим самим чинячи тиск на Європу. Це також дозволяє проєктувати силу на деякі з найбільш стратегічно важливих регіонів світу – торгові шляхи в Індійському та Атлантичному океанах. Іншими словами, економічні вигоди – це лише невелика частина потенційних переваг. Африка як континент зі слабкою внутрішньою організацією являє собою ідеальну територію для розширення впливу за допомогою провідного експортного продукту Росії – військової сили. Форми оплати завжди знайдуться – економічні, політичні, стратегічні або навіть людські ресурси, і це гарантує, що Кремль не відмовиться від обраного курсу. Захід програв перший раунд боротьби за Африку. Прозахідні уряди впали в багатьох країнах регіону, а на зміну їм прийшли прихильні до Кремля лідери. Французький та американський контингенти були змушені залишити свої бази в Нігерії, Малі, Центральноафриканській Республіці та Чаді. Уряди Сенегалу та Кот-д'Івуару також вимагали виведення західних солдатів. Тим часом пояс країн, де дислокуються підрозділи російського африканського корпусу, простягаються від Атлантичного узбережжя через південні краї Сахари до Індійського океану на сході і Середземного моря на півночі. Мережа російських пропагандистських об'єктів все більше охоплює весь континент. Модель допомоги заснована на поєднанні військової підтримки, пропагандистсько-дезінформаційних операцій та торговельного обміну, здавалося, працювала протягом тривалого часу, що робило її привабливою для африканських лідерів, які з різних причин не могли розраховувати на допомогу Заходу або не хотіли її отримувати. Дійсно, карта російської присутності в Африці виглядає вражаюче. Проблема в тому, що, як завжди, пропаганда успіху починає давати збої, коли ми дивимося трохи глибше. Особливо події останніх місяців серйозно підірвали довіру до Кремля як до союзника, здатного гарантувати безпеку.
Африканський корпус, який згідно з амбітними заявами повинен був сформувати сорокатисячний контингент, здатний діяти на всьому континенті, досі не зміг відправити до Африки більше кількох сотень людей. Хоча його підрозділи в Лівії можуть налічувати до тисячі восьмисот солдатів, ця кількість була досягнута за рахунок включення до складу корпусу колишніх членів групи Вагнера. У країнах, де африканський корпус розбудовував свою присутність з нуля, цифри набагато скромніші. Близько сотні російських солдатів у Нігері, триста в Буркіна-Фасо і двісті в Екваторіальній Гвінеї. Пам'ятайте, що населення цих країн становить двадцять сім, двадцять три і два мільйони осіб відповідно. Підкріплення, підготовлені в Росії, призначені для Африки, були використані для поспішного латання дірок на українському фронті, спочатку в Харківській області, а після звільнення Збройними силами України частини Курської області, також і на російській території. Це чітко показує союзникам Кремля, де його пріоритети і що він без вагань піде з Африки, якщо буде потрібно, щоб врятувати ситуацію на своїх кордонах. Більше того, в жодній із країн, де присутні російські війська, їм не вдалося забезпечити повну перемогу підтримуваної ними сторони. Лівія залишається розділеною між двома угруповуваннями, а Центральноафриканська Республіка стикається з численними повстанськими угруповуваннями. У Судані Кремль двічі поставив не на ту конячку, спочатку на президента Омара Аль-Башира, який був повалений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а після початку громадянської війни у дві тисячі двадцять третьому році на сили швидкої підтримки, які наразі перебувають в обороні. Як наслідок, Кремль тепер повинен працювати над тим, щоб відновити довіру влади в Хартумі, щоб дозволити будівництво військово-морського порту на Червоному морі. У Малі після початкового успіху в захопленні Кідаля не вдалося розширити урядовий контроль над Азавадом, а способи зробити це закінчилися однією з найбільших поразок групи Вагнера в її історії. У липні минулого року група Вагнера та малійська армія провели серію рейдів на території, контрольовані туарегами. Під час останнього з них повстанці в союзі з місцевою Аль-Каїдою повністю знищили урядову колону в триденному бою, точніше, серії засідок і переслідувань поблизу Тін-Заутіне. Всі учасники цієї операції загинули, за винятком двох членів Вагнера і кількох малійських солдатів, які потрапили в полон. Було захоплено більше десятка автомобілів і збито два гелікоптери. Ці втрати не можна порівняти з тими, яких російська армія зазнає щодня в Україні, але ця поразка мала серйозні наслідки з іншої причини. Кадри з поля бою, які згодом облетіли весь світ, показуючи переможців повстанців серед десятків тіл і спаленої техніки, підірвали міф про російських найманців як про неймовірно ефективну бойову машину, здатну схилити чашу терезів локальних конфліктів на користь однієї зі сторін.
Виявилося, що пустельні партизани, яких самі росіяни часто зневажливо називають пастухами, можуть перемогти знаменитих вагнерівців, завойовників Ісламської держави, загарбників Соледара і Бахмута, підрозділ із найвищою боєготовністю у світі, як вони самі себе люблять називати. Тому, коли якість і кількість російської присутності в Африці ставиться під сумнів, африканські воєначальники, які шукають допомоги в Москві, переживають все більше безсонних ночей, задаючись питанням, чи дійсно ця допомога, на яку вони витрачають мільйони доларів, є гарантією збереження їхнього становища на вершині влади. Більше того, поразка під Тін-Заутіном є незначною у порівнянні з грудневими подіями в Сирії. Після блискавичного наступу повстанців режим президента Асада розвалився, як картковий будиночок. І присутність в країні російської армії, авіації та флоту, ресурсів, що значно перевищують ті, що дислокуються в Африці, не допомогла. Після перших невдалих спроб зупинити наступ Росія просто кинула свого давнього союзника, вивела свої війська з Сирії і навіть почала переговори з новою владою в Дамаску. Довіра африканських союзників до Росії безсумнівно сильно похитнулася. Виявляється, що схема виживання в обмін на ресурси працює лише доти, доки все йде гладко. Доля президента Асада слугує суворим нагадуванням перед обличчям серйозних проблем гарантії безпеки, які нібито надає присутність російських військ на території країни, не означають абсолютно нічого. Деякі африканські лідери, які приймають російські війська, починають шукати нових покровителів і звертаються до Туреччини або Китаю. Однак падіння режиму Асада означає не лише репутаційні втрати, але й створює проблеми для російських військ в Африці. Досі Сирія слугувала логістичним хабом для постачання африканських контингентів. Військово-транспортні літаки не можуть літати безпосередньо з Росії до країн Африки на південь від Сахари. До цього часу постачання здійснювалося з пересадками в Сирії. Втрата авіабази Хмеймім значно ускладнює цей процес. Хоча Росія намагається компенсувати цю втрату аналогічними базами в Лівії, ця країна не може відігравати таку ж роль, як Сирія. Вона набагато далі від Росії і не має відповідної інфраструктури. Більше того, Лівія залишається зануреною в кризу і розділеною між конкуруючими угруповуваннями, і доля маршала Хафтара може будь-якої миті повторити долю президента Асада. Боротьба за Африку між Заходом і Росією триває. Ані Франція, ані США не мають наміру легко поступатися своїми позиціями на континенті, і вони перенесли свої бази з країни прозахідного блоку, зосереджені навколо Нігерії.
Навіть Україна, яка зіткнулася з виснажливим конфліктом на власній території, розуміє важливість Африки і відправляє свої спецпідрозділи туди, де вони можуть перешкодити російським планам експансії. Українські солдати з підрозділів військової розвідки полювали на членів Вагнера в Судані, надавали допомогу туарегам з Азаваду, а за деякими даними також тренували сирійських повстанців, які повалили президента Асада. Таким чином, суперництво посилюється, а прогресуюча дестабілізація регіону, наприклад, ескалація конфлікту між Руандою і Демократичною Республікою Конго, означає, що воно може поширитися на все більші території континенту. Від його результату може залежати не лише майбутнє Африки, але й результат протистояння Росії із Заходом. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб бути серед тих, хто дізнається якісну європейську аналітику першим. За можливості просимо підтримати наш проєкт фінансово, реквізити є в описі.